Вітаю, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko. GTA Ukraine 2.0 уже сьогодні, 20 грудня 2023 року. Давайте про це і поговоримо. Зараз ще деяку інформацію цікаву із конференції, яку я не вставив у попереднє відео. До речі, якщо його не бачили, залишаю підсказочку ось тут зверху і посилання дав під відео. Обов'язково подивіться. Ну а поки йдемо до цікавої інформації, за промик нагадую, Yevchenko працює на всіх серверах, я граю на п'ятому. Сьогодні, до речі, теж буде стрім, о 8-й запускаємося. Буду чекати всіх на стрімчику, обов'язково залітайте, тому що буде анонс GTA Ukraine 2.0. Погнали до відосу. Питання, чи буде GTA Ukraine на телефон? Всіх цікавить, мене теж, тому давайте послухаємо зараз.
Ми розробляємо повністю нову версію мобільну, яка розробляється повністю з нуля на своєму двигуні, так скажемо, це Unreal Engine. Дуже багато хто знає про цей двигун, це така популярна досить платформа вже. І зараз ми розробляємо саме там гру з повного нуля, немає більше ніякої GTA, яка взята за основу і тому подібне.
Карта буде робитися з нуля, чи знову буде взята якась за основу?
Карту ми вже робили з нуля цю, і вже її більше року робимо. І головне питання, яке ставилось в корні розробки, це оптимізація, але не за рахунок якоїсь якості. Тобто карта буде і деталізована, і по якості набагато краще, ніж попередня, і по деталізації, і при цьому вона буде набагато оптимізованіша.
Також, хто підписаний на інстаграм GTA Ukraine, побачили, що вони з офіційної сторінки підписалися на GTA Ukraine, на GTA 5. Що це? Типу, я сам зайшов, перевірив, дійсно це правда. Що, реально чекати GTA Ukraine на GTA 5? Зайшов я в інстаграм, перевірив, ось офіційна сторіночка, давайте глянемо, що тут сьогодні. Нікому не кажи, що на цій неділі ми дізнаємося дату 2.0. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, YouTube, це вже, друзі, поговоримо про це трішки далі. Окей, поїхали, те, що нас цікавить. Заходимо у відстежування. Дві сторінки, на яку підписані офіційно GTA Ukraine. Перша, друзі, це Ukraine GTA Mobile. Нічого собі. Ось так от. Добрий вечір, ми з України. Ого, прикольно. Так, тут 6800, тобто вони дійсно роблять. Ну і ще, друзі, Ukraine GTA 5. Заходимо, дивимося. Поки що нема ніякої інформації, але, друзі, що це означає? Ну, по-перше, те, що дійсно буде розроблятися проект на GTA 5 основі. Будемо чекати. Якщо там ще й буде своя карта, бля, це буде просто розрив. Окей, друзі, про це поговорили. Я, на жаль, не знайшов інформацію з конференції, тому що більше всього, що не записав відповідь розробника, але там, ну, він просто згадав, що а ви знали, що ми підписані на GTA Ukraine, на GTA 5? Те. От, і через те це так, можна сказати, невеличкий анонсик того, що буде. Коли це буде, поки що немає інформації, але є ось поки що оце. Нам злили трошечки геймплею із 2.0. Давайте подивимося, а далі покоментуємо те, що ми побачили.
Як побачили, що це робота далекобійника, бачимо зміну худу, зміни карти, все так мінімалістично стало. Також щодо шлагбаумів, так як я говорив в одному із попередніх відео, дійсно вони будуть працювати і дадуть Укрзалізницю. Також була інформація на конференції, що ще буде метро в Києві. Не знаю, чи то дійсно буде так, але, друзі, шлагбауми працюватимуть, відповідно, ми приїжджаємо, шлагбаум опускається, каже: братан, почекай, зараз буде потяг проїжджати. І в потязі це теж буде робота, тому ось такі от справи. Також бачили всередині вантажівки, бачили так такі, ну, можна сказати, спойлери, там Динамо Київ, футбол і так далі, багато класних фоток, тому, блін, хочеться вже побачити. Ну і найцікавіше, друзі, якщо ми зайдемо зараз на основний YouTube канал Ukraine GTA, заходимо у відео, бачимо, друзі, українська мапа в GTA, оновлення Ukraine GTA 2.0, бачимо так, супер кльову дівчинку на аватаристі 2.0, викликаючи така фоточка. Давайте зайдемо, друзі. Прем'єру, як бачимо, о 21:00, тому, друзі, сьогодні о 8 годині ми запускаємо стрім теж на ютубчику, годинку ми пограємо, порозвиваємося разом з вами, побігаємо, поспілкуємося о 9-й, дивимося цей трейлер, реагуємо на нього, ну і чекаємо з нетерпінням 2.0, тому що мені здається, що до кінця цього тижню уже завезуть нам 2.0. Так, це буде бета-версія, можливо, будуть якісь, ну, типу, якісь недопрацювання. Але це було сказано на конференції, що, типу, так, гравці, ми з вами так напряму основу працюємо, ми хочемо від вас бачити фідбек, якщо ви знаходите якусь інформацію, що вам щось, типу, побачили щось не те, скидаєте, ми максимально так в live режимі це все виправляємо і все кльово. Тому, друзі, о 8:00 сьогодні стрімчик, чекаю всіх, о 21:00 дивимося з вами прем'єру. Тут уже бачимо 111 людей, які очікують. Тут от бачимо вже 83 коментарі, прям сила. Друзяки, дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, вам воно було корисне. Ну і не прощаємося. Побачили це відео, поставили вподобаєчку, опустились під відео, глянули ще всю інформацію з конференції, яку могли пропустити. Відео так, посилання на те відео під цим відео. Будь ласка, дивіться. І о 20:00 вже зараз є прем'єра стрімчика. Всіх буду чекати з нетерпінням, залітайте. Ну і не прощаємося, друзі. Дякую, що дивилися. До вечора. Ходеш!